Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Сьогодні неділя. Ми просто мусимо спілкуватись про Боже провидіння. Я християнин, і коли мова заходить про... Давайте я про конкретний випадок. Один мій знайомий рієлтор написав, що у квартири або будівлі, приміщення є душа. Я в нього запитався, чи дійсно ти вважаєш, що це так і є? Він відповів, що у помешкання, в якому перебували певний час, проживали люди, є. Напевно, це моя думка, я не поточнював, просто своє ставлення скажу. Напевно, він душу переплутав з атмосферою, яку живі душі вкладали в це помешкання, коли перебували в ньому безпосередньо. Тобто це певні настрої, певні предмети, добірка свідома, композиція, ергономіка, багато складових. Це атмосфера, яку вони створили і яка внаслідок їх творчості з'явилась там. Вона може подобатись наступному власнику, може не подобатись, вона однозначно впливає на процес прийняття рішень тощо. А я хотів би сказати про ставлення таке прадавнє. Я поціновувач ведичних писань, я їх вивчаю, я постійно стикаюсь з ними. Бхагавадгіту всі переклади, без виключення, я прочитав. Ну, може, за виключенням тих, про які я не знаю, що вони є. Але російська, українська мова, всі переклади відомі, на сьогодні я познайомився. І в ведичних писаннях, зокрема в Васту, говорять про те, що і приміщення, і меблі навіть, предмет нашого спілкування, тому що я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер. І я вкладав душу в них. Тобто, що мається на увазі? Я свій інтелект, свою творчість докладав до створення і створив найкраще в світі. То вони мають душу? Ні, вони душу не мають, вони мають моє щире ставлення.